От ми вже доходимо до села. Це перший міст від монастиря, який йде до села. От я на мосту. Село вон там зразу за цією будкою, там іде перша хата, Гануся Ватаманюк там живе. Отут поток Масирний тут тече. Вон туди. А ми йдемо сюди наверх. Тут для автомобіля одна з самих важких дорог це оця. От трактор-трельовочник для погрузки лісу. Вон. Де зараз хлопці, там рампа і починається вже село. А от перша хата Гануся Ватаманюк. Ми тут, ну, наші благотворителі. У нас у їх зупиняються наші паломники, якщо дуже треба. Всі, вони їх всіх гостеприємно приймають. Такі хороші, хороші люди православні. Остання хата від села. От. А далі йде дорога, от. Мост один, другий, третій там далі. І прямо по потоку Масирному далі наверх. От уже село. А от цікаво такі от ворота. Що вони не відкриваються, їх треба тільки перелазити. От у хати Ватаманюків тут.
Я
От уже село. Ось такі будинки з протісів. Я зніму. Ігор миє снігоступи.